Щойно теж їздив вже текстилі, там інсульт, а обратно поверталися, то на Б Ш Ц дрон висів над нами.
Ви його бачили чи чули?
Ну, я тут хворим їхав, а хлопці бачили його там. Вони там прискорилися.
Це що, Мавік висів, так?
Ну, схоже на те там. Ні, низько так, ну, метрів двадцять над дорогою.
Потому что там сатурация тоже шестьдесят была, и сейчас больше шестьдесят.
Виклик, обласна психіатрична лікарня, хворий перебував на лікуванні з приводу основного діагнозу і паралельно захворів на пневмонію. Ось для цього він транспортується, для подальшого лікування транспортується у іншу лікарню.
Яка там загалом ситуація от по дронах, по обстрілах?
По обстрілах щоденно. З приводу дронів дещо краще зараз стало, та не набагато. Комусь потрібно працювати тут. Люди залишаються, їм потрібна медична допомога, навіть якщо це не поранення.
Не, ну ты не дебил, вот ты мне скажи. Как, блядь, инвалид.
Навіть якщо це не поранення, люди продовжують хворіти. Тим більше, що залишилися майже всі люди похилого віку, молоді, як правило, виїжджають.
Цікава робота, мені подобається допомагати людям. Страшно, ну а що робити? Робота є робота, людям все одно треба допомагати. Хоч і страшно, але все одно їдеш. <laughs> Потім з временем все одно втягуєшся, привикаєш. Під скид попадав, і під артилерію попадали, і під каби хлопцями, де ми тільки не були. <laughs> Через постійну атаку дронів велику в останнє время, то приходиться, да, дуже часто дивитися вверх, а якщо заїжджаєш в район такий, де більш активна, так скажемо, їхня концентрація, дрони можуть зараз бути будь-де, в принципі, в городі.
Нам начебто запретили їздити в червону зону. Я точно не можу сказати, які це вулиці, але це десь район Антонівка. От, мабуть, там, де, ну, вона називається Воєнка, це що нижче Перекопської. Ну, на Нефтегавань ми давно вже не їздимо. Ну, а острів, дивлячись по обстановці. Якщо там нема непосередньо обстрілу на даний час або активної роботи дронів, то ми на остров, ну, їдемо. От, а якщо ні, то нам поліцейські вивозять хворих з цих червоних зон. <clears throat> От, недавно з Садова нам вивозили трьох постраждалих після скиду з дрону. Ми на трасі перегружалися, поліцейські забирали хворих. Ну, якось так, після загибелі доктора, ну, лікаря нашого, нам вроді трошки запретили їздити в червону зону.
Почастішали виклики скидів з дронів, почастішала масовість випадків, велика кількість поранених. Під час виїздів, якщо бригада їде на мінно-вибухову травму, йде, може статися повторний скид з дрону, може статися дуже, досить часто дрони чатують на те, що чекають, коли саме приїде швидка, бо ми для них є ціллю. Ціллю, скажімо так, номер один. Так, дійсно, кожен виклик можна, <laughs> може закінчитися як останній, але ми не втрачаємо надію на те, що, не знаю, можливо, на те, що з нас хтось оберігає, <laughs> і у кожного медика, напевно, є свій янгол-охоронець. Ну і плюс заходи безпеки, це бронежилет, це каска, наскільки це можливо, намагаємося себе вберегти і людей вберегти.
За участю міжнародних команд Литва.